Молитва до Падре Піо. О Святий Отче Піо, прибігаю до Тебе через Найсвятіше Серце Ісуса. Хочу приносити Богові славу за ласки, Тобі даровані. Впавши на коліна, прошу Тебе покірно, через Найсвятіше Серце Ісуса, споглянь на мене милосердно, не погорди смиренним проханням моїм, щоб довір'я моє не затихало. Тобі Бог приділив ласки, що могутнім заступництвом своїм приходиш людям із допомогою у безнадійних обставинах. О, прийди Ти мені з поміччю, щоб я міг милосердя Боже звеличати на віки вічні. Амінь. Святий Отче Піо, Ти став для нас прикладом послуху у вірі. Ти знав, що де нема послуху, там нема чесноти, там нема добра і любові. Де немає любові, там немає Бога, а без Бога ніхто не піде до неба. Тож, Святий Отче, будь моїм заступником перед Богом, коли прошу про ласку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Отче Піо, моли Бога за нас грішних. Святий Отче Піо, під час свого земного життя ти був ревним Христовим священником, став взірцем любові до Бога і ближнього, зміцнював у людських серцях переконання, що Бог не може відкинути щирого прагнення любити Його. Тож, Святий Отче, в ім'я любові, котра переповнювала твоє життя, виєднай мені в небі дар, про котрий тебе з довір'ям прошу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Отче Піо, моли Бога за нас грішних.